Вітаю вас, друзі! Показую, як робиться отакий візерунок. Цікавий такий. Для цього нам потрібно спочатку аркуш паперу і трішечки помалювати. Спочатку я завжди беру, зразу тренуюсь на аркуші папері, прорисовую, а потім йду, розмічаю все на тканині. Дивіться, я намітила центр, знову моя чарівна лінійка, з якою постійно працюю. У мене тут 60 градусів я виставила. Трішечки. Так, 60 градусів. Потім цю сторону я йду 2 сантиметра, потім 4. І розмічаю так далі. Так, я розмітила одну сторону, а потім виставляю іншу. Дивіться, у мене чітко співпадає одна лінія з лінією, та, що на лінійці. Я також і цю сторону розмічаю 2 сантиметри, потім 4. Не дуже складна розмітка. Тут більше складного запам'ятати, з якої сторони потрібно розпочати і в якому порядку рухатись.
Так, розмітила. Тепер беру маркер, щоб було краще видно. І десь отут заходжу. З цієї сторони зайшла. Так. Це як заштриховую. І вийшла з іншого боку. Зайшла, промалювала, вийшла з цієї сторони, зайшла. Коли будете тут штрихувати, потрібно не виходити за лінії намічені. Це вже коли будете на тканині стьобати. І з цієї сторони вийшли. Потім, якщо ви в край тканини, це я вже показую, як буде воно на тканині. Зайшли, переходите на цю сторону, зайшли тут і сюди. Тут вони повинні, ці дві лінії, бути паралельно, одна до одної йти. Знову зайшли. А тут вони як роз'їхались в різні боки.
Беремо цю сторону, також зарисовуємо вниз. Рухаємося також, просто щоб тут утворився такий як прямокутник. З однієї сторони і тут прямокутник утворюється, і з цієї сторони прямокутник утворюється. Бачите, і тут прямокутник, і так прямокутник, і так прямокутник.
Далі, після того, як простьобали, потрібно обдати парою, щоб зникла намітка. Я використовувала отаку ручку. Її можна придбати в будь-якому канцелярському магазині. Хтось мені казав, що вона називається ручка для першокласників. Можливо, якось і по-іншому, ну, мені хтось казав, що так. Ось, дивіться, я помалюю трішки. І обдаємо парою. І вона зникає.
Коли будете обдавати парою, рекомендую не торкатися тканини, а просто зверху обдати і все, щоб намітка зникла. Так, гарно обдали. Матеріали я використовувала плащівку і поролон 1 см. Я спеціально брала лапку, звичайно, тільки відкриту, хоча б набагато швидше б я справилася б з лапкою для вільноходової стібки. Я б нею заходила б і по наміченому б стьобала. І не довелося б мені крутити сендвіч в різні боки. Але ж я розумію, що не в кожного ця лапка є в наявності. І тому спеціально брала лапку і робила на звичайному ходу машини, щоб всі цей візерунок могли виконати. Дякую за увагу, натхнення вам і до зустрічі в наступному відео.